5 жовтня у четвер вийшов черговий номер обласної газети «Вісті Придніпров'я», в якому наші журналісти поділяться з вами актуальними новинами України, Дніпра та області. Заслужений артист України, відомий український конференсьє, режисер-постановник Дніпровської філармонії. Сценічний стаж Івана Шепелєва – 45 років. В ексклюзивному інтерв'ю «Вістям» артист розповів про свою професійну діяльність, творчі нагороди та життя філармонії під час повномасштабної війни. В обласному центрі на Дніпропетровщині було презентовано масштабне дослідження локальних політик і програм, що ілюструють дотримання прав ВПО та те, наскільки вони залучені до життя громади. Про дослідження, а також його результати розповіли експерти програми «Єднання заради дії». Близько 100,5 тисяч гривень можуть отримати роботодавці області за облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю. Подробиці від Дніпропетровського обласного центру зайнятості. Світлофорний об'єкт, який незабаром з'явиться на перехресті вулиці Криворізької та проспекту Металургів у Дніпрі, дуже допоможе місцевим мешканцям. Детальніше в матеріалі наших журналістів. Бюджет війни 2024. Що чекає на українську економіку наступного року? Читайте в цьому номері газети. Що робити, коли у дитини не сідають батарейки? Поради професійного психолога. Нещодавно творча спільнота відзначила 132-й день народження відомого українського живописця, педагога, засновника Ужгородської публічної школи малюнка, народного художника України Йосипа Бокшая. Про його особисте життя та творчий шлях в матеріалі нашої журналістки. Читайте нашу газету завжди із задоволенням, а також передплачуйте.